Доброго дня, мої дорогі! Дуже рада вас усіх бачити. Сьогодні нам у редакцію надійшов новий лист, і я з величезним задоволенням вам його зараз зачитаю. Ганна Петрівна ливилася на себе в дзеркало. Її відображення було похмурим, бліде обличчя, втома, все це зовсім не прикрашало колись симпатичну жінку. Довго-недуга її виснажила. Вона вже багато чого перепробувала, але нічого не допомагала. Вона озирнулася на всі боки. Самотність стала її постійним супутником, і телефонний дзвінок трохи зупинив її сумні думки. Мамо, привіт! А як твої справи? пролунав у слухавці схвильований голос сина. Потихеньку, сумно відповіла жінка. Вона щоразу раділа, коли дзвонив її син. Він жив далеко від неї, багато кілометрів поділяли цих рідних людей, і вона не хотіла скаржитися синові на її нелегке життя. У нього була сім'я, робота, і зайвий клопіт був йому ні до чого. Мамо, я хочу забрати тебе до себе. Будинок у нас великий, місця вистачить для всіх, а свіже повітря піде тобі на користь. Радісно запропонував син. Івана, як же Марічка, чи не буде проти твоя дружина, якщо я оселюся у вас, хвилююче поцікавилася жінка. Що ти, мамо? Вона сама запропонувала забрати тебе до нас, відповів Іван. Ганна Петрівна полегшено зітхнула. Добре, синку, я подумаю мені потрібен час, подумавши, відповіла мама. На другий день до Ганни Петрівни прийшла сусідка, вона любила розпитувати у подруги, що і як в неї в житті. Таня, я подумаю поїхати жити до сина. Тут мені одній зовсім погано, а там, може, полегшає. Все ж будинок у них за містом, і ліс поруч, розповіла жінка. Що це ти надумала? Кому ти там потрібно будеш? Їм там своїх справ вистачає, а старі зараз нікому не потрібні, невдоволено пробурчала сусідка. Жінка задумалася а може, й справді не варто їм заважати? За кілька днів вона зателефонувала синові і сказала, що не поїде на них жити. Іван, сумно зітхнувши, нічого не відповів йому дуже хотілося допомагати матері, але так далеко їздити часто він не міг. Минув тиждень, у будинку пролунав дзвінок. На порозі стояв Іван. Він приїхав не сам, а з донькою. Дівчинка радісно підбігла до бабусі та почала натхненно розповідати новини. Ганна Петрівна згадала свого сина в дитинстві, їж ж очі. Та ж сама весела усмішка внучки, що були кумедні кусички. Спогади молодості підняли настрій літній жінці. Іван стояв у кімнаті, було душно, він оглядався на всі боки. навколо було похмурно, пасмурно, запилені вікна ледь пропускали світло. Крізь квартирку чути, шум машин просто поряд з будинком приходило шосе. Йому стало дуже прикро, що його мама живе в таких поганих умовах. Іван вирішив розповісти мамі про те, як вони живуть. Він розповів, який затишний і великий будинок у них, а довкола чудова природа, річка, його дружина розводить кізочок і вся родина їсть свої молочні продукти. Мамо, збирайся, ми приїхали за тобою, серйозно сказав син. Ганна Петрівна поволі почала збиратися. Дорога була довгою, але цікавою, жінка з цікавістю спостерігала, як повз неї проносилися ліси, поля, симпатичні будиночки, квітучі сади. Непомітно вони доїхали до хати. Анна Петрівна вперше побачила їхнє житло, і вона була здивована, який гарний та великий будинок збудував її син. Вони зайшли всередину, Марія привітала свекругу і провела її до кімнати. Тут було світло та затишно. Весь інтер'єр був виконаний у її улюблених тонах, блакитний із бежива. Вона сердечно подякувала невісті, і вони разом пішли вечеряти. Вечеря виявилася вишуканою. Цікаві та смачні страви, красиво стояли на столі. Давно Ганна Петрівна так смачно не їла. Пізніше прийшов молодший онук, і всі разом весело грали з грайливим рудим кошенятком. На ранок Марія запропонувала разом піти прогулятися та вивезти кізочок на пасовище. Ганна Петрівна, як побачила цих білосніжних тваринок, захоплення охопила жінку. Вона згадала, як у дитинстві пасла із бабусею кіс. Марійка, а дозволь мені погуляти з кізочком? Я впораюся, попросила жінка. Ну що ж, спробуйте, Ганна Петрівна», – запропонувала невістка. Жінка гуляла з тваринами та милувалася чудовим краєвидом, їй сподобалося це заняття. Наступного дня онуки повели бабусю показувати своє улюблене місце, це був дитячий майданчик. Діти весело грали, а дорослі сиділи на дерев'яних лавках, розставлених довкола. Ганна Петрівна теж присіла. З нею почали знайомитись місцеві жінки і з цікавістю слухали нову людину. Ганна Петрівна поскаржилася на недугу, тоді місцева жінка запропонувала їй якісь трави, і вже надвечір вдома на столі заварювався ароматний трав'яний чай. Жінка швидко пішла на поправку, вона не вірила своєму щастю, їй дуже добре жилося в цьому чудовому місті із своїми рідними людьми. Ось воно, щастя. Її пізне щастя думала Анна Петрівна. Усталі, під друзі, тепла історія з таким красивим завершенням. Вам сподобалась така історія? Напишіть нам свої відповіді у коментарях.